На цьому відео нібито можна побачити тисячі українських солдатів, захоплених російською армією десь на Донбасі. Та насправді ці зображення фейки, які були створені за допомогою штучного інтелекту. Як російська пропаганда використовує шаї за останні тижні в соціальних мережах, з'явилися десятки подібних відео. Деякі з них набирають мільйони переглядів. Як, наприклад, оце на якому нібито можна побачити молодого українського солдата в сльозах? Акаунти, які поширюють це відео, стверджують, Україна змушує молодь іти на бійню. Насправді ж, всі ці кліпи були створені за допомогою 2, генератора штучних відео від OpenAI, стартапу, що стоїть за чат GPT. На деяких відео легко помітити такий маленький логотип. Це її фірмовий знак 42 ще одна особливість. Всі ці кліпи тривають 10 секунд. На сьогодні це максимальна тривалість відео, створеного за допомогою СОРА-2. Ця дезінформаційна кампанія показує, як розпропаганда адаптується до новітних технологій. Та чому росіяни поширюють подібну дезінформацію? така дезінформаційна операція має три цілі: дискредитувати зсу, послабити західну підтримку України. відвернути увагу від труднощів, З якими стикається російська армія. Окрім цих відверто неправдивих відео, розпропаганда також використовує штучний інтелект для створення фейкових онлайн змі з 2014 року. Російська війна в Україні ведеться не тільки на полі бою, а й у соціальних мережах.